White House this morning, just a few moments ago, is announcing that an additional $2.5 billion in U.S. support is heading to Ukraine.
Президент США Джо Байден 30 грудня оголосив про надання майже 2,5 мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні. Американський глава зазначив, що український народ продовжує захищати свою незалежність і свободу від російської агресії. За моєю вказівкою, Сполучені Штати продовжать невпинно працювати над зміцненням позицій України в цій війні протягом терміну мого перебування при владі, що залишився, наголосив президент. Заява опублікована на сайті Білого дому. Частину коштів можна буде негайно використати на фронті. Також забезпечити довгострокове постачання систем протиповітряної оборони, артилерії та інших критично важливих систем озброєння. Я доручив своїй адміністрації продовжувати надавати Україні якомога більшу допомогу якнайшвидше, заявив Байден. Він додав, що Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки у процесі поставок сотень тисяч артилерійських снарядів, тисяч ракет і сотень одиниць бронетехніки, які зміцнять позиції України. Також президент США зазначив, що, як він і обіцяв, Пентагон використає усі кошти з ініціативи сприяння безпеці в Україні, виділені Конгресом у квітні. Окрім цього, 30 грудня прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що Сполучені Штати нададуть нашій країні 15 мільярдів доларів, забезпечених майбутніми доходами від заморожених активів Рашистської Федерації. Відповідну угоду було підписано українським міністерством фінансів і Світовим банком.
Вот интересное кино. Мы так не договаривались.